1 червня у Центральній бібліотеці міста відбулося урочисте відкриття інформаційно-довідкового культурно-мистецького центру. Гостями та організаторами заходу були працівники виконавчого комітету Бориспільської міської ради, відповідальні за інформаційно-довідкові центри міста, бібліотекарі загальноосвітніх закладів, художники, дизайнери та фахівці туристично-інформаційної сфери міста. Розпочалася програма відкриття зі вступного слова начальника відділу культури.
Знаєте, я хочу сказати, що це одна канва нам з вами для того, щоб нашій громаді було цікаво жити в нашому місті, щоб вона була інформована.
Наталія Коломієць презентувала мережу культурно-мистецьких закладів міста та надання ними послуг жителям. Після чого до слова запросили міського голову.
Інформаційно-довідкові центри, тут їх можна дійсно назвати інформаційно-культурні центри, вони потрібні. І мрія така наша, що сьогодні ми повинні йти з часом, і я так думаю, ми це доб'ємося, що наша бібліотека буде кращою бібліотекою не тільки в Київській області. Ми обов'язково повинні створити інтернет-бібліотеку, тому що повинні бути всі, всі види послуг.
Закінчивши промову, Анатолій Федорчук подарував директору бібліотеки екземпляр Національного атласу України, який складається з 500 сторінок.
Реєстр адміністративних і адміністративних послуг виконавчих
Начальник відділу по роботі зі зверненнями громадян презентувала присутнім мережу інформаційно-довідкових центрів Борисполя.
І сьогодні ми відкриваємо, можна сказати, ювілейний 20-й інформаційно-довідковий, плюс ще культурно-мистецький центр. У нас кожен інформаційно-довідковий центр чимось відрізняється, бо це інформаційні довідкові центри, які розташовані на базі ЖЕКу, ЖРЕО, тепломережі, і вони кожен відрізняється один від одного. Це взагалі у нас буде такий незвичайний інформаційно-довідковий центр, який, крім нашої інформації виконавчого комітету, дає інформацію стосовно культурного і мистецького життя нашого міста.
Серед запрошених була і керівник Київського туристично-інформаційного центру «Український дім» Яніна Гаврилова.
Хочу поздравить с открытием такого важного проекта, важного дела.
Вона провела майстер-клас на тему «Робота туристично-інформаційного центру та створення мережі по Україні».
Дело того стоит на самом деле. И рада вас всех видеть. Ну, честно говоря, не знаю, или будет всем это интересно, на самом деле, эта презентация, но, во всяком случае, мы с руководством исполкома думаем, что такой туристический информационный центр необходим в вашем городе, как и в других городах Украины. Сейчас идет такой процесс по созданию информационных центров. И вот сегодня презентация будет состоять из того, что я буду рассказывать и показывать там слайды из международного опыта, то, что существует в мире, как люди работают, мы учились у них, и уже есть определенные информационные центры и определенный опыт уже в Украине.
Усі присутні гості отримали сувенірну продукцію від міської влади. Тетяна Дорошенко, Олег Гуторов. Новини, телеканал «Бориспіль».